Це в мене біля дому, якщо йти, є такий невеличкий парк. Він зовсім крихітний. То, в принципі, до речі, озеро майже пересохло. Зазвичай там багато води. Вода тут наповнюється, коли йдуть дощі, тоді воно наповнюється. Дуже класно. Дивіться, які дерева великі. Таке відчуття, наче ти десь у джунглях. Клас. Щоб десь якийсь динозавр з-за кутка виліз, було б ще більш атмосферніше. Дивіться, яка краса. А коли дощі, тут прям так височенька вода. Зараз тихенький струмочок. Получається отакий парк просто посеред міста, наче такий куточок джунглів. Все заплетене. Я бачила, що там ще якісь тропки. Вон люди просто живуть, вважаю, що у парку. В них там просто ось задній двір виходить десь у джунглі. Краса. Супер. Тут безпритульний жив в палаці. У нього була палатка, і він тут жив, сушив свої речі. Ну, такий собі товариш. Ось. А колись я згадую, коли я перший раз тільки сюди приїхала у Австралію, у мене сестра жила трішечки далі. І вона мені розповіла про цей парк і каже: ти піди, сходи у той парк, прогуляйся. А я ж тоді була налякана цими павуками, зміями і всім таким. І я, коротше, така тільки заходити у цей парк і повністю отак поперек усієї дороги така велетенське павутиння, велетенський такий павук. Хоча зараз я розумію, що він був взагалі не отруйний, він нормальний павук. Ну, блін, як я побачила цього павука, думаю, господи, як я пройду? І я так побоялася, так і не пішла у цей парк. Тепер думаю, дурна, блін. Не тих павуків я боялася. Ті, які такі плетуть павутиння, вони зовсім безобідні, як то кажуть, і дуже безпечні. А ті, що у землі живуть, тих краще не чіпати, бо це найотруйніший австралійський павук. Тому у землі ковирятися без рукавичок, у землі ковирятися заборонено. Ну, в принципі, якщо хочеш, можеш поковирятися. Я б не наважилася. Погляньте, яка краса. Це якесь таке цікаве дерево. Такі, наче дзвіночки. Боже, яке воно велетенське і яке воно красиве. Просто яка краса, як воно пахне. Такий солодкий, духмяний аромат. Просто супер. Нагадаю, це австралійська зима. Усюди постійно щось цвіте. Не дивлячись на те, що зранку просто дубак. Прям яке воно красиве.
Ще. Так, мій улюблений секонд-хенд. Зараз подивимося, що тут є. Так, стільці в мене є. Так, боулінг, щось дитяче. Дитяче. Стілець тут довгий, прикольний. В чому він? Що мені такі не треба? Боже, яке кресло. $20. Я так хотіла собі щось зручне, аби сидіти у вітальні. Ножки тільки у плісняві. Так воно наче ціле. Зараз гляну. Я сіла на нього, воно взагалі незручне. І тут такі покоцані ці коляски дитячі. По чому? $50. Така 50, така 20. Це мені стілець подобається, 15. Височезно, барний такий. Класно. Тут все падає. Прикольно. Боже, яка милота. Я, до речі, це бачила в Ікеа. Мені здається, що це Ікеа. Лампочки. 4 долари.
Взагалі на ці секонд-хенди люди постійно привозять на протязі дня, на протязі тижня дуже-дуже багато речей.
Це, до речі, це на кухні ось ці. Чому? Долари.
І у них працюють завжди тільки волонтери, вони працюють безкоштовно.
Я мільйони. 3 платі.
Дуже часто це саме іноземці, вони таким чином намагаються вивчити мову, працюючи просто як волонтери декілька разів на тиждень у таких секонд-хендах.
Завжди мріяла про такий, в мене в Києві залишився.
У Австралії вони називаються op shop.
Програвач. Зараз треба буде собі купити.
Я обожнюю лазити у цьому секонд-хенді, мені подобається усе перебирати, щось шукати. Дуже багато цікавих знахідок я вже знайшла. Багато разів купляла різні сережки, якийсь декор для квартири, техніку купляла, і все дуже-дуже дешево.
Ось це прикольно.
І зазвичай можна знайти дуже багато речей саме нових. Тому я обожнюю тут лазити, просто заглядати, і кожну п'ятницю після роботи в мене вже традиція заходити сюди і щось цікаве знаходити. Я не знаю, як у вас, та в мене слабкість – це кружки різні. Чайні якісь такі набори або просто кружки. В мене здається, що в квартирі вже не залишилося вільного місця, куди їх ставити, то я постійно щось цікаве купую. Мені дуже часто щось набридає, і в мене завжди є одна кружка, з якої я п'ю каву, певна кружка, з якої я п'ю чай, певна кружка, з якої я п'ю воду, і мені це подобається, мені подобається їх міняти.
Не дуже багато чого цікавого.
Так само у мого сина, тому я, <laughs> в принципі, не жалкую, що я постійно їх обмінюю. Якщо мені щось дуже сильно набридає, я довго не користуюсь, я просто здаю їх назад у секонд-хенд і так само йду купляю кружку.
Австралійській техніці оця.
Вона буде коштувати 1-2 долари, тому чому б ні.
Клас.
Свічки – це те, що закінчується в мене дуже швидко, тому періодично я також їх дивлюся на секонд-хендах, тому що можна купити дуже дешево.
Свічки. $35.
Ці, на жаль, були використані, я чомусь не захотіла брати. А ще мені подобається, як вони оформлюють усюди куточки, вони підбирають усе по кольорам.
Красивий куточок оформлений. Все зелене. Почався сезон цвітіння магнолії. Яка краса взагалі. І поряд ще оці квітки, я не пам'ятаю, як вони називаються, я знала, забула. Магнолії, боже, які гарні. Це ще не пишно квітне, вони бувають взагалі такі просто пишні-пишні. Краса. Ось ці квіточки мені подобаються, вони взагалі майже цілий рік цвітуть. Одні відпадають, інші цвітуть. Красиві. І магнолії. Супер. Майже весна. Залишилось декілька тижнів. І все, буде весна. Трішечки померзнути, а потім почнеться суцільне пекло. Які гарні шортики з'явилися. З клубничками, з медведиками. Що тут? Ось ці. Боже, з малинками, які класні штанці. Боже, які ніжні, супер. З малинками. А, що такі? Морські. Блін, які класні. Мені з ведмедиками подобаються. З медведиками ось ці. Я думаю, вони десь доларів 8 коштують. Клас. Ось така піжамка. Трикотажна. Скільки? 22. Це вже нове. Вже зиму знімають. Ці шовкові. Ці домашні прикольні з медведиками і сердечками. Такі м'якенькі-м'якенькі. Супер. Це стандартне. Що у нас ще нового? Це все старе. А ось ці новенькі з'явились. Такі трикотажні по 12. Такі і такі. Трусики новенькі, які прикольні. Такі в горошок. Червоні. До речі, це лайфхак, що під білий одяг треба червоні труси. Треба якось собі купити червоні трусілябри під білі речі. Блін, які вони прикольні. Якісь новенькі з'явилися.
Ось ці дуже швидко розтягуються. Я якось купляла, дуже швидко розтягуються. Ось новенькі такі два топики. А, вони йдуть у наборі. Дві штучки. По чому вони? Не зрозуміло. Я думаю, щось доларів 14, мабуть, десь. Класні. Тільки на мій розмір грудей таких ніколи не буває. Це тільки на маленькі груди. Це щось новеньке. Це ж прикольно. В чому по 12? На мій розмір теж. А ні, ось 16 2D є. До трусиків ідуть ось цей набор. Це трусики, виходить, ось це верх такий. Блін, які вони класні. Вони тільки є 16. А ось 18 є великі. Можна поміряти, мені здається, що в мене ні. Це на мої грудей дуже маленькі. Клас. Обалденні. Ще є.
Побачила таку косметику. Це якась декоративна чи що? Це типу, я навіть не знаю, що це.
Прикольно, це, мабуть, для якихось вечеринок.
Ніколи таке не використовувала. То, блін, виглядає так кольорово, прикольно.
Декоративно. Мені дуже подобаються для подорожей ці штучки. Вони такі класні. Я в них набираю крем на роботу і ще я в них сонцезахисний крем, якщо з великої туби я наливаю. Ось є для подорожі такі навіть щіточка для обличчя. Такий набор, скільки 10 доларів. Тут же повиймали. Господи, що за люди? Це руки повідривати. Вже потирили. Такі звичайні. О, навіть такі є. Клас, маленькі для подорожі. Ось вони ще отакі є. Це пластикові, це не силиконові. І в мене є ось такі вдома. Ось такі, як звірочки. Але вони дуже-дуже м'якенькі. Ось вони причому також по 10 доларів. Ще такі є. І це видавлювати. А це навіть є такі великі баночки. Може, з таких варіантів тут є і такі є. Вони навіть є у вигляді якихось мороженок. Прикол. Ось такі є. І ще ось ці для духів. Класні. Атомайзери для лосьйонів. Мені треба для пігулок знайти штучки, щоб собі вітамінки розбити по днях. Я не можу знайти ніде. Зараз треба десь знайти. Я не знаю. Я не бачила. Мені треба для вітамінок.
Маски для обличчя. Класний стиль. Прикольні. Вона така залишилася за 3,50. Я не знаю, або таку взяти, або ще є така за 3,50. Тільки мені не подобається, як вона відчиняється. Вона якось дуже-дуже туго. В принципі, це удобно з собою кудись брати якісь пігулки. Та як для дому, мені здається, вона. Чи краще таку взяти? Бо ця якось взагалі не практична. А цю, принаймні, можна з собою десь брати. Мабуть, таку візьму. 3,50. Починається знижка на усю зиму. Це мохнаті такі шарфики, тільки вони чіпляються до рук. За 9 доларів. Зараз вже весну будуть вішати. Тепленькі. Ви тільки погляньте, які офігенні крабики маленькі. За 5 доларів. Ну, скажіть. Блін, які вони прикольні. Кит, креветка, крабик. Є ще такі морські. Що в нас ще є? Є ще такі вишенька полуничка. Це вже більше, вони такі тугенькі. Так, є квіточки. О, який красивий апельсин. Боже, як він переливається. Супер. Що ще є? Є кавун. Теж дуже класний. Блін, новенькі з'явилися, які класні. Лимон. Офігенські, просто вони які офігенські. Так, лимон є, є ананас. Є мушлі різні. Це якісь такі крабики. Блін, які вони. Боже, навіть риба якась є. Клас. Ха? Якась риба. Прикольні, блін. Не було таких. Це з'явилось. Бантики, які гарні. Класні ще квіточки різні. Дуже прикольно. Тільки я не люблю такі заколки на своєму волосі. Ще я знайшла якого метелика. Ще. Клас. Багато нового. Зараз на знижках толстовки такі з капюшоном теплі. Такі, думаю, сину взяти вдома ходити за 8 доларів тепленько. Він любить оверсайз, тому якусь XL. Мені сіра подобається. Тут ще синя, біжеві, темно-сині.
Такі прикольні стікери. Це для ноутсів. З котиками або з собачками. Такі бутики. Клас. Ручка у вигляді трубочки і блокнотик. Що супер. Ну і ці. А, тут їх багато. Тут вони ще є. Такі з круасанами і з яєшенькою. А це ще різні канцелярські. Клас. Обожнюю ці відділи для рукоділля, для канцтоварів. Такі стікери класні. Тут можу годинами ходити. Роздивлятись усе. Зазвичай купляєш, а потім з нього нічого не робиш, воно просто лежить. Дуже класні. Клас. Ці навіть такі об'ємні, як гудзики. Метелики. Класні метелики, а ці морські голографічні, супер. Клас. Ще різні бусинки, це для декору доклеїти. Підвісочки, аби робити якісь собі біжутерію. Якісь прикраси робити. Оце яка прикольна штука. Що це? Якийсь вловлювач світла. А я знаю, це, мабуть, як вітраж. Це коли ти його розмальовуєш і вішаєш десь, крізь нього сонечко проходить. І ще чобіток з'явився це вишивати. Клас. Це що у нас? А, це розмальовка. Обалдеть, $7. Ось така є розмальовка і ось така є розмальовка. Глянь, які красиві. Супер. Нові картини з'явились. Ось ця така смішна. Ось ця симпатична, та мені тільки кольори не подобаються. Основний фон і колір. Та квіточки наче гарні. Все красиво.
По анонсі ось ці свічки у вигляді тортиків такі. Такі треба би і відкрити. Не знаю. Треба зараз десь поставити. Вона, звичайно, скляна і воняє так, що просто капець. Що, блін, якби вона ось така була, було б прикольно. Такі теплі. Двосторонні вони начебто. Так, вони дуже тепленькі будуть зараз по 15. Прикольно. Хочу собі в ванну якось купити коврик з резиною, такий прикольний. Блін, який він м'якенький, супер. Ой, боже, які вони тактильно приємні. 15 доларів. Ще такі сірі. І такі темно-сірі. Ось цей коврик також гарний. Наче просто ковер. З іншої сторони він прорезинений. Ось це б'юті штучки. Воно пластикове. Дзеркала. Такі. Не знаю, мені незручно таке. Получається, що тут дзеркало і різні штуки для зберігання. Мене навіть поставити таке нема куди. Як люди в Аврорі подібні чашки знімали. Ну, не зовсім такі там з блюдечками були. З полуничками прикольно. Причому вони по 5 доларів. Дуже масивні. Купити собі такі набори скляних. Получається, вони так 3,80 получається штука. А так вони десь мінімум 5 доларів. Скляні з кришечками треба буде взяти. Йдемо за кавою. Взяла каву. Я беру завжди один шот, я беру слабеньку, морозиво. Обійшлося це в мені кава 5,40. І ось це мороженое 50 центів. У них є такий прикол, чомусь ось це морозиво, в такому ріжочку, воно коштує 50 центів. А якщо ти береш звичайне мороженое, просто полити якимось топінгом, це вже буде 5 доларів. Дивна якась ситуація, ну, добре. Коротше, кава, п'ятниця. Буду зараз відпочивати, потім піду за продуктами і додому.
Соняхи за $15. Так, подивіться, як гарно цвіте ось ця рослина. У мене з балкону її видно, вона прям вся така оранжева, помаранчева, аж такий яскравий насичений колір. Які в неї гарні всі квіточки. Я не знаю, що це за рослина, та вона плететься, виглядає дуже класно. Блін, яке воно яскраве. Супер. Ось як виглядає цей кущ у мене з балкону. Який він красивий. Ще, ну краса ж. Обалдеть. Мені так подобається, що тут все зелене навіть взимку. Реально, основні дерева — це евкаліпти, і вони вічно зелені. І взимку, і влітку, восени. І мої лорікети прилетіли. Це така парочка. Прилітала спочатку тільки хлопчик з дівчинкою, а потім у них оце малеча з'явилася. Оце те, що пищить, ось це. Це дитинчатко. В нього клювік сіренький. У батьків клювік такий помаранчевий, а в нього сіренький. І він ще пищить. Те, що балкон облізли, не дивитися, балкон не мій. Квартира орендована, я нічого з цим зробити не можу. Просто змиритися. Дивіться, які вони гарнюні. Яблучко їдять. Я раніше їм постійно давала насіння, та чат GPT сказав мені, що насіння їм не можна часто давати, що їм треба різні фрукти давати, начебто манго, фініки. Я подумала, що манго їм буде якось жирно, тому хай їдять яблучко. Ось які красені. Воно так пищить сильно. Це вже він ходить більш-менш, це вже десь другий тиждень, як його вони привели. Ось, як вони прилітають. А спочатку воно так верещало, ледь ходило, ледь літало. Такий кумедний. І ще просить у батьків їжі, аби його годували. Такі вони класні, такі яскраві. А ще треба тут якось цей балкон облагородити. Я не знаю, як оце все зробити. Помідор, який сам по собі посіявся, та він вже там помирає, йому сонця недостатньо, в нього навіть квіточки зав'язалися, та вони ніяк не розпустяться. Алоє просто якихось ненормальних розмірів. Я знаю, якщо я йому куплю зараз вазона більшого, він буде ще в 10 разів більше. Це алоє вера, до речі. Був дуже маленький, такий розрісся. Хризантемка моя. Ось це якийсь бур'ян проріс. Він в мене більше, аніж основна рослина, тому я вирішила його залишити, бо вона зелена. Не кричи, що ж ти так кричиш? Годує мама. Таке крикливе, як всі діти малі.
Треба якось тут щось зробити. Я оце плівочкою застелила, тому що воно всі меблі вони ржавіють. Я думаю, якось його треба все це зробити гарно. Ось цю штуку я приперла із мусорки, тому що треба на щось вазони ставити, бо це покриття ще більше гірше б не було. Мені якось не дуже подобається, не знаю. Треба щось придумати, аби гарно було. Може, у когось є якісь ідеї, як це можна гарно і бюджетно зробити.